Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий крок, крок під номером двадцять вісім нашої вишивальної рулетки разом з Олею вишивальною черепашкою. Ну, а сенс цієї гри: є дві роботи. Перша — це є чобіток від Dimensions, друга — це торгова марка Леля Львів, і нас рулетка надає два завдання. Одна моя рулетка, інша Оліна рулетка. В нас є два завдання. Поки у нас Оля ще відпочиває в відпустці, але я так собі рішила, я вам це казала, з Оліного дозволу я все ж таки продовжую, поки, знаєте, мій запал якось не підгас, і е, все ж таки мені хочеться надалі просувати ці процеси. Я ще додатково відкрию вам таємницю, а ні, не відкрию, ви ж все це, я думаю, бачили в вишивальному тижні, що ці дві роботи я також додала ще в свою гру е, карткову, для того, щоб якомога швидше їх завершити. Ну, в будь-якому випадку ці роботи будуть вишиватися, просуватися одна за одною. Ну, саме в цьому відео ми будемо дивитися, як буде обирати рулетка ту чи іншу роботу, і кількість хрестиків, скільки треба нам буде вишивати. Ну, я ж кажу, сенс гри – дві роботи, дві рулетки, два завдання. Обидва завдання виконуються незалежно від того, що нам надасть рулетка, кількість хрестиків. І, тобто ми тут бачимо не хрестиком більше, ні хрестиком менше, може більше ми будемо вишивати вам, з вами в іншому форматі, але саме в цьому батлі, в цій рулетці ми будемо вишивати ці роботи саме в межах в тих, от, що ми написали з Олею, по тим правилам. І давайте, певно, з вами зараз подивимося, яку ж рулетку будемо першому виконувати, що нам надала <clears throat> рулетка, кількість хрестиків, і вже поговоримо більш докладніше про той процес, який нам обрала рулетка. В принципі, ви, той, хто бачив відео попереднє, там наприкінці я, як завжди, показую вже нові дві рулетки. Я думаю, що ви вже знаєте, які це процеси. У нас буде на цей раз тільки одна робота, друга в нас, на жаль, не випала ні в Олі, ні в мене. Ну, давайте все ж таки нагадаємо, яка це була рулетка, які в нас є норми і що нам треба буде вишивати саме на цьому.
А на цьому тижні, як ви бачили, рулетка нам надала процес номер два, і Оліна, і моя. Це буде в нас Львів, Львів від Леля, це в мене останній набір. Поки що я не планую купувати, хоча мені шість наборів подобається, я вам вже розповідала цю історію, чому я поки що не буду купувати. Подивимося, коротше кажучи, тому що мене не зовсім влаштовує той застосунок, який нам пропонує цей виробник. Хоча, може, і не вреднічать, як кажуть, бери, що є, і вишивай, якщо тобі подобається. Але я так собі думаю, я зараз вишу Львів, сяду, подумаю, подивлюся, чи дійсно вони мені так дуже потрібні, тому що, ну, по-перше, в мене є що вишивати, в мене велика колекція наборів, не тільки наборів, но і схем. В мене є що вишивати, скажімо так. Тому, знаєте, ну, не настільки я хочу, не можу. Поки що я вирішила, знаєте, це питання відклати, відкласти на потім і подумати, чи дійсно воно мені потрібно. Це дуже-дуже рідко таке буває, це вперше в моєму житті, мені здається, так. Але, ну, як є, так є. І давайте з вами зараз дивитися те, що в мене є на тканині. А на тканині в мене вже, бачите, просунуто досить, ну, скільки то в мене, мені здається, тридцять ні, або сорок відсотків. Зараз ми з вами глянемо, що це в нас по кількості. Це сорок шість кома сімдесят п'ять, п'ятдесят відсотків на цій роботі в мене вже вишито. Робота номер один, господи, рулетка номер один в нас надала п'ятсот сімнадцять хрестиків, це була моя рулетка, а Оліна рулетка надала нам двісті дванадцять хрестиків. Разом, в принципі, це є сімсот двадцять дев'ять хрестиків, але я сумувати вирішила, ну, не буду сумувати в одну. Я хоч і буду показувати їх разом, але ви бачите, я окремо два кроки, дві рулетки зробила для того, щоб розуміти, коли в мене завершиться одне завдання, коли в мене завершиться друге завдання. Ця робота вишивається в мене на Мурана тридцять другого каунту, Мурана Лугана, це було вкладено саме в цей набір. Нитки ді ем сі, робота досить непроста, про це я розповідаю вам з відео в відео, не тільки в вишивальних тижнях, а вже зараз і в вишивальному батлі, тобто кому подобається ця робота, хто захоче вишивати її, щоб ви були готові до того, що буде декілька різноманітних складень ниточок, в один, в два, три, мені здається, в чотири теж були, бленди є, велика кількість значків по напівхрестикам, максимальна кількість по цій роботі вишивається саме напівхрестом, хрестиків тут, в принципі, небагато. Є бекстіч, який вишивається не одним кольором, щоб ви розуміли, бекстіч в нас, здається, п'ять п'ять чи шість, зараз я вам точно скажу, кольорів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять значків у нас бекстічу. З них в нас виходить так, що чорним вишивається в два в одне складення. Ем, навіть не тільки чорним, ще двома відтінками, червоним якимось таким бордовим і темно-синім теж в два і в одне складення. Потім, ну і решта раз, два, три, чотири. У нас вишивається тільки в одне складення, а ні, в два складення брешу, в два складення ниточку. Тобто є тут чим позаморочуватися, кількість напівхреста, я вам казала, значків шістдесят три штуки я рахувала. Я, чесно кажучи, коли порахувала, просто впала в ступор трішечки. Але, е, знаєте, починаю звикати, починаю відключати свій мозок від е, складності. Просто ось вишиваю, як воно вишивається. Чи може через те, що я е, перейшла зараз на ділянку, саму цю ділянку, і тут досить немало напівхрестиків, тобто одиначок практич, практично немає. Е, ця робота – це авторська схема, ну, тобто набір зроблений по авторській схемі. Е, автор схеми, господи, Обухівська, мені здається, Богдана Обухівська. Це не перша її схема, яку я вишиваю, але перша з такою складністю. Мені здається, мапа України, яку я вишивала від цього автора, чужого не треба, своє не віддам, вона мені дуже легко далася. Там не було таких приколів, я вам чесно скажу. Але, ну, в принципі, робота така яскрава, вона така кольорова, акварельна. Може, через те, що вона акварельна, вона так складна, я не знаю. Ну, коротше кажучи, дівчата і хлопці, хто захоче повторити, будьте готові до того, що легко вам не буде. Особливо, якщо ви не ем, дуже мало вишивали, скажімо так, таких авторських схем, я думаю, що вам буде нелегко. В принципі, може, це для мене так. Може, хтось скаже, візьме цей набір і скаже, що це така легкотня-легкотньова і взагалі дуже легко вишивається. Може. Може, це мені так складно, я не знаю. Але ж кажу, мені приходиться заморочуватися, може, в мене терпіння не вистачає на те, щоб, знаєте, два-три хрестика зробити, перекріпилися, два-три хрестика зробили, перекріпилися. Ну, тобто, це моє особисте, я вам скажу. Я не кажу, що він поганий, цей набір. Набір дуже гарний. Результат, ну, реально дуже класний, такий бомбезний виходить, але позаморочуватися з ним прийдеться. Щоб ви просто до цього були готові, якщо ви до цього не готові, щоб ви знали. Тому що якби мені дівчата раніше, може, хтось сказав, хто вишивав цей набір, що там такі трішки заморочки є, я, може, ще й подумала, чи треба, чи не треба. Хоча для мене авторська схема – це не перша, я ж вам кажу, і далеко не остання. Тому такі основні аспекти я вам саме по цьому набору розповіла.
Ем, ну, що за чим буду вишивати? Я думаю, спочатку відключиться Оліна рулетка, тобто двісті дванадцять хрестиків, а потім до кінця попіду п'ятсот сімнадцять вишивати. Саме сьогодні я цим займуся. Я там дороблю деякі борги свої, які я не доробила, скажімо так. І сьогоднішній вечір, сьогодні субота, я прийшла з роботи і будемо якраз займатися саме цим. Мені ще нитку бісерну треба зробити, ще деякі питання там є по відео, але це тема не цього відео. Ну, ви знаєте, що в мене любе відео чомусь, я не знаю, чому так виходить, чи тому, що я, тому що я балакуча хвеська, не знаю. Я дуже полюбляю з вами спілкуватися, розповідати всі свої історії, тому яке б відео ми з вами моє не взяли, я постійно лялякаю не по темі. У мене постійно є такі якісь відступні теми, де мені хочеться вам розповісти, якби це вишивальний тиждень. Не знаю. Ну, в мене постійно так, тому мої постійні глядачі до цього вже звикли. У мене ігри, вишивка перекликаються з особистим життям, спогадами життя. І це постійно на моєму каналі, як сказала дівчата, це є родзинка мого каналу. Тому давайте, щоб я дуже багато далі не розпочинала вам розповідати не по темі своїх історій, які я люблю вам розповідати, давайте з вами попрощаємося. Я піду виконувати свої норми, свої хрестики і вже повернуся. І ми з вами зустрінемося тоді, коли я дороблю необхідну норму. Ну що, друзі, мої стандартні, я до вас повернулася. Як ви бачите, мої завдання, обидва завдання по роботі номер два вже завершені. двісті дванадцять хрестиків і п'ятсот сімнадцять в мене вже відшито. Е, ну, коли я робила марафон, я не ставила собі за мету швидкість, скільки там я вишивала. Тому, бачите, в мене є час, але той час він не зовсім коректний, тому що я не ставила паузу, коли йшла собі каву зробити, або там ще щось, відвлікалася від роботи. Але, знаєте, не повірите, нарешті я можу сказати, що робота хоча б трішки полетіла. Ну, я можу сказати, чому. Мішаніна глубаніна так і лишилася в цій роботі, але вже не така, не два-три хрестика, вже хоча б п'ятнадцять-двадцять є. А тут внизу взагалі, знаєте, порівнюючи з тим, що я вишивала раніше, то легкотень, легкотень. Я ще, знаєте, зараз про що замислилася. Тут я не наплутала ли, чи я кольори. Зараз я хочу відкрити, бо якось воно мені дуже цікаво дивиться. А, ні, нічого я не наплутала, воно в оригіналі так само. Єдине, що тут в мене є прогали, ще не дошиті напівхрести е, помаранчевим кольором. Їх небагато, але вони ще не дошиті, оця полоска тут і тут, і тоді воно буде нормально дивитися, бо я вже злякалася, бо думаю, щось я тут вже наплутала. Ні, не наплутала, все вірно, все нормально, бачите, не вистачає тільки помаранчевих кольорів саме в дорозі в цій, в цьому місці, і отут десь ще прогали не, не дошиті, тому воно так здається, що щось наплутано. Що, оця от частина, та, що акварельна внизу, то відблиски в мокрій бруківці цього трамваю, тому що це осінній пейзаж, як виявилося. Я вам, здається, колись вже казала, що це дійсно осінь, тому що Юна тільки побачила, що осінній пейзаж, що листя в нас, бачите, там жовте, що люди під парасольками йдуть, що волога в нас іде в... Господи, нічого не виключаємо. Волога в нас бруківка, тобто, бачите, ми бачимо, наскільки відблиск йде відображення саме основних об'єктів, які в нас змальовані на цьому, на цій роботі. Бачите, тут якраз трамвайчик наш, тут люди, бачите, відображаються в мокрій дорозі. Ну, тобто, в принципі, я ж кажу, мені цей процес дуже подобається, в якому сенсі те, що я бачу на канві, воно виглядає дуже гарно, але в, саме в сенсі виконання ця робота, ну, я вам розповідала, що вона досить така весела, скажімо. Але саме в цій частині, в цій, в нижній частині, тут вишивається нескладно. Чому не складно? Тому що розкид хрестиків невеликий, тут використовується, знаєте, такий ланцюжковий ефект. В цьому місці тут питань я ніяких не маю до розробника цієї схеми. Ну, мішаніна глубаніна була в цьому трамвайчику, але не настільки, скільки вона була, мені здається, тут вгорі в цій, в даху. Але може, може я звикла просто до тої роботи, і, знаєте, я вже перестала нити і страждати, відключаю свій мозок, вишиваю просто, знаєте, хрестик за хрестиком, напівхрестик за напівхрестиком. Вже якось звикла до значків, до її кількості, до складень. Якось, знаєте, вже під кінець, скажімо, під, за половину цієї роботи вже робота стала вишиватися набагато легше, ніж вона вишивалася раніше. Але давайте, знаєте, що хочу подивитися по статистиці. п'ятдесят три з половиною, скажімо так, відсотки, п'ятдесят три сорок п'ять в мене вже відшито. З десяти тисяч, ну, скажімо так, дев'ятсот вісімдесят вісім, ну, майже одинадцять тисяч по марафону. Вишито в мене, бачите, п'ять тисяч сто чотирнадцять. Але це переведення в хрестиків, тому що, бачите, скільки на півхреста? чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят шість, то тільки на півхрест. Хреста в цій роботі не так багато, дві тисячі сімсот сімдесят. Все решта це бекстіч і напівхрест. Французьких вузликів нічого такого немає, але в будь-якому випадку, тьфу-тьфу-тьфу, знаєте, боюся, знаєте, наврочити сама, сама собі, сама на себе, що Буде потім якось складніше, але ви бачите, без парковки тут я ніяк не можу обійтися. Мені досить складно переключатися з кольорів, тому що два-три хрестика, два-три хрестика, два-три напівхрестика. Треба переключатися, тому, бачите, навіть оце це лишила я собі для бекстічу, не стала нікуди дівати. Це зараз я собі заправила нову нитку, бачите, вона з голкою. Буду продовжувати саме цю нижню частину, потім дошивати цього трамвая. Я, знаєте, про що замислилася, як мені подобаються осінні пейзажі з трамваями міські. Я вам це, мені здається, вже розповідала вам. І я вже полазила, подивилася, Нова Слобода, там такий шикарний трамвай. Хочу собі його замовити трішки пізніше, як буду готувати, бо дві посилки скоро до мене поїдуть. Одну мені з магазина вишила вже Іринка, моя вишивальна подруга, сьогодні відправила. Сьогодні яке число, двадцяте, двадцяте жовтня. Завтра вже треба, щоб відкрилося о другій годині це відео, а я ще не готова. На годиннику двадцять друга, скільки в нас? А, ні, двадцять одна п'ятдесят п'ять. То мені Іринка сьогодні написала, що вона мою посилочку відправила, там якісь сюрпризи дівчата мені поклали. За що їм величезне-величезне дякую. Потім від Галі скоро теж посилка буде відправлятися. Я вирішила все ж таки натягнути до кінця, до кінця листопада, щоб знов не накопичувати велику кількість замовлень. То ми ж з Галею теж розмовляли на цю тему. Я так собі думаю, що вона збереться, посилка відправиться мені відразу, як тільки буду готова. Не буду чекати там наступного місяця, вже там наступний місяць ще щось собі замовлю, тому що в мене там списки бажалочок дуже великі. Ну, ну, трішечки вам розповіла, що будуть ще розпаковки, будуть посилки з України. І до чого я вам це все хотіла розповісти, господи, вже забула, що я хотіла сказати саме цими посилками. Але, а, во, про що я казала, що мені подобається осінь, осінні міські пейзажі і трамваї. Але в цих посилочках не буде осіннього трамвая, тому що я його ще не замовила. Буду його замовляти десь, я думаю, після дня народження свого, десь після сьомого листопада, може числа п'ятнадцятого замовлю. Коротше кажучи, є така бажалочка, зроблю собі обов'язково. І я, знаєте, почала ще шукати, дивитися, від Марічки в мене є жовтий осінній саме трамвайчик, а ось від Нової Слободи немає. То треба буде, ж кажу, Галі писати, що треба ще замовити, тому що мені сподобалося. Ем, маю надію, що далі. Чи просто я звикну вже до стилю цього автора, і робота в мене ця вишивається, буде вишиватися і надалі. Не так складно, як раніше, ні з таким скрипом піде. Ну, маю надію.
Може, дійсно, я просто звикаю до значків, до специфіки автору цієї схеми, і вже не так багато нию, як я нила раніше, і сварилася раніше на цю схему, і кричала, що це не схема, а божевілля якесь. Зараз якось, знаєте, я більш-менш звикла і вже, знаєте, по накатаній вишивається воно монотонно, знаєте, хрестик за хрестиком, напівхрестик за напівхрестиком, але все одно в деяких місцях я не розумію використання двох кольорів ниточок, якщо вони, коли вона одна біля одної, дуже сильно різницю не видно, тут жовта була. Але, дякуючи Богові, її не дуже багато, тому там не складно, ну, в якому сенсі немає одиначок, знаєте, такого одиночного якогось розкиду, там більш-менш все ланцюжком зрозуміло, і тому якось вишивається легше. Навіть не дивлячись на те, що е, два відтінки, вони більш-менш схожі. Я так собі думаю, тут е, основа саме е, дорога, сама вулиця, вона вишивається напівхрестом в одне направлення. Тут, бачите, а ще будівлі будуть теж в одне направлення. Бачите, вони всі йдуть з верхнього лівого кута в нижній правий. А ось вже небо піде і е, небо, і, я не знаю, здається, ще буде дерево саме таке жовте, то що тут. Так, ну зараз давайте буду, подивимося, що я вам буду брехати. Бо там напівхрест піде навпаки в інший бік. Та ну давайте глянемо. А, ні, дерево буде вишиватися так само, як і відсвічує лампа, тому що я знімаю вам, як завжди, ввечері. Дерево, бачите, воно буде, як і будівлі, вишиватися в, в одне направлення, як і сама бруківка, дорога, бачите, воно все в одне направлення. Тут навіть видно по скріну по цьому, що нитка одне складення, два, три, чотири, там їх досить немало буде. А саме це оце такого кольору небо осіннє, воно буде дивитися в інший бік, на півхрест піде. Ну, це я розумію, що це надає об'єм роботі, вона така більш акварельна, але, ну, як це вишивати, мозок починає ламатися. Але взагалі, бачите, яка гарна робота буде. Обожнюю Львів, ви знаєте, не дивлячись на те, що я вам казала, чи Львів зробить цей мене від Леля, чи я його, ну я вже, знаєте, більш схильна до того, що все ж таки я його зроблю сама. Перша, а не він мені зробить голову, <laughs> знаєте, як мій мозок зламає. Робота досить така цікава. Цікава, і п'ятдесят вже відсотків, знаєте, екватор ми вже з вами перейшли. І знаєте, що, що саме цікаве, відкрию такий невеличкий вам спойлер зараз, що Не дивлячись на те, що в, особливо в моїй рулетці лишилося дев'ять завдань по цій роботі, і, здається, п'ятнадцять, майже в два рази більше, п'ятнадцять щось, мені здається, десь плюс-мінус п'ятнадцять-сімнадцять ще завдань по чобітку по першій роботі. Я вам відкрию таємницю, рулетка моя вибрала знов Львів. Там хоч не дуже велика норма, там десь щось, щось до двохсот хрестиків, мені здається, ви зараз подивитеся наприкінці цього відео. Але все одно, це, знаєте, смішно, я вже Олі навіть писала, кажу: Оля, ну як то так, дивись, скільки завдань у нас по першому, по роботі номер один, і все одно моя рулетка обирає Львів у роботу номер два. Ну, певно, моя рулетка хоче, щоб я швидше завершила цю роботу. Ну, я все ж таки, знаєте, більш схильна до того, що на цей раз переможе робота номер один. <laughs> Ну, я, знаєте, вже так собі планую, тому що там, не дивлячись на те, що е, може вишивати трішки більше, але там простіше, яким чином буде, тому що на роботі номер один там зашивка буде, не глядячи в схему, вона буде вишиватися швидше. Хоча, хочу вам сказати, чим простіше вишивати, тим воно нудніше і тим повільніше робота йде, чесно скажу вам. Ну, в будь-якому випадку, як буде, так буде, не загадуючи. Ну, а ви побачили мої результати цього тижня, трішки з запізненням. Я завжди десь доба маю запасу для того, щоб мої спонсори подивилися цю, ну, взагалі мої відео. Одна доба з запасом виходить, це мінімально. Але щось цей тиждень в мене не встигається, я думаю, що воно вийде, знаєте, ну, або може зранку подивиться мої спонсори, не о другій годині, як всі, а трішки раніше, тому що давайте будемо з вами зараз завершувати, бо налялякала знов я дуже багато. Буду зараз монтувати це відео, щоб ви побачили вчасно його завтра о другій годині. Ну, о другій годині по Берліну у вас буде третя година. Я якраз на роботі в цей час ще буду, тобто буду повертатися додому, тому що завтра в мене ранкова зміна. Все, біжу швиденько монтувати це відео, випускати його вам. Будемо зараз з вами прощатися. Ті, хто грають, кого цікавить завдання на наступний тиждень по нашому батлу по вишивальній рулетці, не переключайтеся ще. Лишіться, додивіться до самого кінця, там на самому прикінці ви побачите два завдання моє і Олина. Оля поки що в нас відпочиває. Переходьте до Олі на її канал, хоча в неї поки що немає саме цього відео батлу, але в неї є дуже цікаві інші, інші відео, які можна подивитися. Я думаю, тиждень другий, третій, і Оля до нас повернеться. Будемо ми знову грати в цю гру в парі.
Але життя трішки вносить свої корективи в життя кожного, кожної людини, кожного блогера. Тому поки що Оля буде відпочивати. Ну, а я поки маю сили, гребу до кінця, тому що я не хочу зупинятися, поки роботи мої йдуть і поки вони відшиваються. Тому все, давайте будемо з вами прощатися. Посилання на Олін канал обов'язково я лишу. Хто грає, ще не переключайтеся, зараз вийде два завдання і моєї Олина на наступний тиждень. А решті все. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.